А як зелений клин буде мати спільні кордони з Україною? А не якщо на спільні кордони з зеленим клином? Це не є обов'язковою умовою входження зеленого клину в склад України. Зелений клин це є українська земля, і вона повинна бути частиною величної і могутньої української держави. І тому ми повинні забезпечити місцевому населенню можливість проголосувати на вільному визнаному референдумі за входження їхнього регіону у склад величної і могутньої української держави. Ми з вами знаємо, що Аляска не має спільного кордону з більшою частиною США, і Гаваї не має спільного кордону з більшою частиною США. І Фолклендські острови, які належать Сполученому королівству Британії, Вони не мають спільного кордону з е, тим островом Великобританії. Немає. Там безліч тисяч кілометрів, скільки там тисяч кілометрів навіть я не можу продати. Але це на другому кінці планети Земля. Французька Гаяна, там це північ Південної Америки, бушу 7 тисяч кілометрів. Гаяна північна частина Південної Америки. Ця територія належить французькій державі. Беремо Калінерадська область Російської Федерації. Вона не має спільного кордону з Російською Федерацією, але вона є частиною Російської Федерації. Ну, поки що. І так, і Україна буде мати в своєму складі далекий схід. Чи буде у нас спільний кордон, чи не буде? Це ще питання часу, але це є українська земля, і вона буде частиною України.